Допомагають оформити пільги та зібрати всі необхідні довідки ветеранам війни та учасникам бойових дій. Вже два місяці дванадцять помічників ветеранів працюють у прозорих офісах міста Вінниці. За цей час вони прийняли понад вісімсот п'ятдесят запитів від військових та їх сімей. Анатолій Чорномаз на війні з червня двадцять другого року. Чоловік пробув два місяці в Енергодарі в окупації, а коли йому таки вдалося виїхати, взяв до рук зброю і пішов боронити Херсон. Там отримав дві важкі контузії, одну в лютому, а іншу в травні. Чоловік частково втратив слух. Анатолій звернувся до помічника ветерана, щоб оформити пільги на комунальні послуги.
Мене направили сюди, щоб оформити, як учасник бойових дій, ветеран війни, оформити якісь пільги для сім'ї. Ми переселенці, і вроде би, як це все положено оформляти, сказали підійти сюди, до ветерана війни.
Андрій Бродський – помічник ветерана. У чотирнадцятому році він боронив Україну на Сході. Тоді отримав важку контузію, через яку перевівся на іншу посаду. Тепер чоловік звільнений від військової служби за станом здоров'я. Своїм обов'язком він вважає допомагати іншим ветеранам, а саме вирішувати бюрократичні питання, з якими буває вкрай важко розібратися без сторонньої допомоги.
Питання, звісно, основне, яке турбує всіх ветеранів, це, це пільги на комунальні послуги. <clears throat> Але до пільг на комунальні послуги потрібно ще мати перелік документів, які дозволять їм ці пільги отримати.
дванадцять помічників ветеранів вже два місяці працюють у прозорих офісах міста Вінниця. За цей час вони отримали сотні звернень як від самих ветеранів війни та учасників бойових дій, так і від родин загиблих військових.
На сьогоднішній день вже є більше вісімсот п'ятдесят звернень від ветеранів та членів їхніх родин. І вже в цих зверненнях вони ще поділяються на різні послуги, є тематичні напрямки. І от саме цих тематичних напрямків зафіксовано вже більше двох з половиною тисяч. Найбільш важке – це родини загиблих, члени родини, коли люди втратили найдорожче і, і з цим приходять.
Помічники ветеранів не обмежуються роботою у прозорих офісах. Вони часто відвідують лікарні та реабілітаційні центри, у яких перебувають військові, щоб познайомити їх зі своїми послугами та надати підтримку.
Помічники ветерана працюють в офісах соціального спрямування, вони розташовані, в них тут робочі місця, вони працюють в органах пенсійного фонду, створено робоче місце. Зараз ми також і самі вони ініціюють і відвідують реабілітаційні установи, лікувальні установи, всі от госпіталі для інвалідів з метою того, щоб самі ветерани знали, зверталися, вони залишають свої контакти, вони були на нашому В протезно-ортопедичному заводі.
Зараз на базі Центру ветеранського розвитку та на базі Вінницького технічного університету проходить навчання друга група помічників ветерана, і потім буде ще третя. Загалом понад п'ятдесят людей подали свої заявки на навчання на помічника ветерана у Вінниці. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.